Покажу верстку ще одної статті. Трошки син зараз дивиться мультики, тому сподіваюся, що вам не чутно звуків телевізора. Стаття Цзианя перекидаємо в Word, кидаємо на синю полоску, відкривається воно. Так само єдине те, що я казав, що іноді частина тексту капсами зроблена, а нам потрібно, щоб були і маленькі, і великі літери. Тому в Word Shift 3, ще раз Shift 3 і одне слово Shift 3. Тому тепер перше слово з великими літерами буде нормально. Збережемо Ctrl-S, це такий варіант статті. Тобто тут стаття нормально називається з великих літер. Деякі слова там теж великими літерами. Всілякі предлоги вони маленькими. Historical Retrospect теж з великих літер. І in також з маленькою. Так, копіюємо все в буфер. Після четвертого етапу я вже поясняв на статті Бенті. І, так, тепер в InDesign поруч тобто, ну, скопіюємо одну статтю, я цього не показував. Тобто через Shift виділяємо всі сторінки, їх тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім сторінок. Ми переносимо на плюсик. Але він вставляє це в кінець журналу, а кінцева наша сторінка, вона і також в неї нема трикутничка, що він позначає, що тут починається якась секція, розділ. Тому ставимо цю галочку, якщо вона не стоїть, щоб секція була автоматична. Також тут помаранчевий колір у цих сторінок. Ми визначимо color label, наприклад, рожевий pink. Їх тут небагато, статей набагато більше. До речі, щоб воно так багато місця не займало, на ці шаблони в панель Options можна сказати, що на мастер шаблони мусить бути extra small, дуже маленький. І тому вони займуть не зовсім Вже мале місце, але все ж таки буде більше місця для прев'юшок сторінок. Так, і на цю статтю ми переносимо, поки виділені сторінки, одразу після попередньої статті. Тепер ця остання сторінка буде останньою. Зазвичай вона чотна. Тобто, поки невідомо, скільки там, як будуть лягати сторінки в журналі. Тепер цю рожеву. Зараз в буфері у нас текст. Робимо текстовий блок. Він текстовий, а він не зробився. Текстовий блок інструментом текст. Вибираємо стиль, щоб він був контрастний, Escape from Word. Він тоді додає білий фон. Можна зробити ще відступи, щоб воно так не випало. Ну, то таке. Це ж не верстка, це допоміжний. Вкидаємо фактично Ctrl-Shift-V. УДК вставили без форматування. Так, запускаємо скрипт. Alt тильда. Це мій стиль, який все це проходить для InDesign. Всілякі заміни. І з мовами він розбирається. А з апострофами зараз, бо цей шрифт не підтримує апострофи. Так, громкість може максимальна. Щось я не передбачив гучність. Так, все переписалось. Тепер копіюємо послідовно. Тут Ctrl-C, тут Alt Backspace, Ctrl-Shift-V. Відповідно, латинський. Краще послідовно йти і нічого тоді не забудеться. Alt Backspace, Ctrl-Shift-V. Тобто зверху знизу, зверху вниз, зліва направо. Тепер перша регалія і латинська регалія. Англійська.
Так, чому? Ctrl-Shift-V, промахнувся. Вставилось. Тепер на e-mail та ORCID. У мене з HTTPS, ну, тобто робиться в журналі без HTTPS, але заміняємо лише ту частину, яка змінюється. Тут e-mail лише змінюється у автора. Є. У автора може бути великі і маленькі регалії, тому назву твору можна поправляти. Включимо на символи, тобто тут не 5 півстрочечок. Тому десь на 4 строчки ставимо, і буде п'ята, що відділяє маленькі літери від великих, тобто на одну строчку. Так, це підняли. Назву також копіюємо. Тепер назва правильна. Ctrl-C. Тут не буде підзаголовка, тому це ми не зовсім ось так видалимо. Ctrl-Shift-V. Але стиль, не здається, трошки збився. Заголовок статті, бачите, він зазвичай більше. І він мусить балансувати, тому теж йому зараз зробимо балансування. Абзац. Balance. Баланс є. Redefine. Тепер всі заголовки зазвичай будуть збалансованими. І не треба зайвий раз Shift-Enter нажати. Так. Тепер на цей стиль виділяємо тут. Виділяємо тут. Ще раз виділяємо. Перший раз можна було навіть. І вставили. Тепер фактично все добре. Підіймаємо, але не знаємо, яка кількість строчок. Так, це піджимаємо, щоб заголовок не заважав. Ctrl-C. І тут десь на 4 строчки підняли орієнтовно. Тепер копіюємо анотацію. Спочатку тут і робимо стилі. Тобто зазвичай все робиться стилем статті. Тобто все це перетворення можливо лише тоді, коли ентерів нема. Тому стилі збиваються, і тут все в стилі статті.
Анотацію з ключовими словами ми виділяємо і Ctrl-Shift 2. Для того, щоб Ctrl-Shift на цифровій клавіатурі 2 і стає стиль українська анотація. Тому там українські слова. Це поки не заважає. Виділяємо тепер до кінця. Тобто тут ставимо курсор, Ctrl-Shift Fn і Home нажимаю, тому це не Home буде, а End. Ctrl-Shift End, і ми виділили все до кінця. Ми скопіювали, а тут у нас це окрема історія. Тобто ця історія перетікає зі сторінки на сторінку. Тому все, що всередині, ми видаляємо. Дивимося, єдине, що мусить бути не semi-bold, а regular. І стиль мусить бути не отой, а український. Українська стаття основного стилю. Але ми просто вставимо Ctrl-V, і воно з усіма налаштуваннями вставилось. І тут основний, а тут вже стиль заголовку. Це ми зробили. Ми не знаємо, чи були тут переноси. І тоді окремо ще запускаємо скрипт для переносів, для зносок. Тому цей refut ще запускаємося. Перевіряємо. Не було зносок. Зіань. Так, низ по помаранчевій. Сіло нормально. Йдемо далі. Наступні сторінки дивитися. Трошки рухати треба. Навіть можна закрити оцю. Цікаво. Нема картинок поки. Тому цим поки не займаємось. Так, шукаємо на тут погана верстка. Щось не достало, але великий абзац можна Alt вправо, Alt вправо, Alt вправо. О, зробила, навіть дві строчки перебилися, тому не зовсім.
Ми, мабуть, такий абзац спробуємо Alt вправо зробити. Alt вправо, Alt вправо. Три рази Alt вправо на строчку тут скокнуло. І нормально. Тобто, так, тут теж все гарно. Тут трошки посунулось. Повертаємо. Посунулось. Ось тут якийсь збій. Дивимося, що тут за стилі. Якщо цей стиль дефолт, то і тут мусить бути дефолт. Він для зазвичай тексту і робиться. Ми просто перезарядили. Що це за оця штука, це що? Видалили якусь херню. Поставили і дефолт. Ctrl 5. Так, ця стаття виявилась великою, тому треба додавати сторінки і міняти шаблони. У цього автора дизайнера, мабуть, нема картинок, тому це теж достатньо легка верстка. Йдемо додавати сторінки. Можна сторінку додати між А та 2. Тоді це завжди залишиться останньою сторінкою. Ну, наприклад, 6 сторінок додамо шаблону А. Тобто фактично додалось 3 розворота. Виділили останній між ними стовпчик. Тинц десь тут і Ctrl 5. Він знає, скільки колонок і яка буде ширина. А висота визначилась бо до кінця блоку заливки. Тинц, Ctrl 5. Може, навіть цього і достатньо. Тобто це вже пішли різні там заключні моменти. Тут тоді ці два розвороти я прибиваю, а йдемо розмічати Прибирати вісячки. Нема тут. Літературу Ctrl-Alt-Shift. Три клавіші нажали функційні. Двойка. Література сформувалася і десь тут референс. Те саме. Те саме з референсом. Сама література референс Ctrl-9, а література та Ctrl-8. Капець. Так, то десь ми на 160 сторінці. Буває таке. Це не є добре. Запускаємо, він може запропонувати відновити, recovery зробити. Зазвичай я створюю нові версії. У мене все росте, росте по часу. Тут я бачу, ну, за який час була ця версія, бо цей час достатньо відносний. І може портитись щось документ, тому, ну, важливо мати декілька версій. Там пропала електрика, він під цей час записувався, там скінчилась батарея, воно зависло і все позакривало. Все можливо. Так, відкрився InDesign. Не відкрився, ще відкривається. Зараз каже, побачив, відновлює Yes to Recovery. Так, відновився. Тому зараз збережемо цей файл з новим Save As і зберігаємо з новою датою. В мене так АХК зроблено, що Ctrl-Alt-T робить нову поточну дату. Тобто так в мене зроблений АХК для того, щоб в будь-який час я міг сам в будь-якій програмі, не лише там в Word чи в дизайні, вставити мітку часу. Ось цей останній документ і зберігся 33 МБ.
Показати вам, як я цю мітку часу зробив, мабуть, через АХК. Нам потрібна мітка часу. Ось, до речі, так я зробив, ставити одинарну лапку, відкриваючи справжній апостроф 700 і закриваючи лапку. Тобто в мене на Alt-Shift 2, 3, так, 3, 4, 5 зроблено це діло. Так, мова переключається зазвичай Ctrl-1, Ctrl-2, Ctrl-3, там англійська, російська, як правило, я типографський виводив, українську сам зробив. Грузинська, бо дружина може переклади робити, вона напів дітей зробила напівгрузинами, напівукраїнцями. Грузинець, так вона її ласково називає. Так, німецька мова, британська та французька. Тобто, також корисні штуки робити певні пробіли для PowerPoint. Це функція, яка переключає клавіатуру, так написано, що обирає певну розкладку. Так, і це йде дата Ctrl-D, Ctrl, Alt, окличний, так вставляє поточну дату і так поточну дату з часом в певному форматі. І посилає все це на вивід. Оцю зміну. Це вона її форматує певним чином. Так. Повертаємось, власне, на чому нас привів InDesign. Ми робили на ось цьому місці Ctrl-Alt-Shift 2. Оці штуки мусимо робити Ctrl-8. Правильно? Да, зробили. Тепер видалити повтори 9 повторів. Якщо їх буде не 9, воно захопило щось зайве. В принципі, у нас selection є виділено, тому зробимо це в selection і навіть не паримо.
Так, трошки у нас підібрати строчки, і тоді воно все лягає. Ліва колонка і права однаково. Так, референси. Ctrl 9. І тому воно в стилі APA, а стиль APA передбачає полуторний інтервал на півтора. Тут автора відділяємо від тексту. Ctrl 8. Ой, Ctrl 6. Цей буде Ctrl 3. І абстракт з іншими частинами Ctrl 2. І не вистачає однієї строки наприкінці. На Ctrl 1 ще далі. Йдемо в саме кінець. Ctrl-Shift-D. І виділили статтю. Стаття Ctrl 1 в стилі вона. Так, хтось там щось хоче в Вайбері. Так, список ілюстрацій надіслав і PDF від Кашуби. Добре. Так ми зверстали статтю, ще одну статтю. Так, тут стиль. Оця строчка вискочила за. Якщо дефолт не підходить, то підійде наступний стиль. Тобто текст колонок трошки інакший. І тепер у нас нормально все вписується. Добре, на сьогодні все. Зараз буду продовжувати поправкам.